Вітаю! Моє ім'я Галина Сищук. Я засновниця Центру діяльнісної освіти для учнів початкової школи «Стежка», авторка різноманітних програм і посібників. А в минулому я просто звичайна вчителька. Звичайна вчителька, яка мала багато ідей і мрій, і взагалі не мала досвіду, як це правильно представити світу. І ось у цьому стані пошуку, реалізації своїх якихось амбіцій чи то ідей, я якось так зовсім не випадково познайомилася з Іриною Міньковською якраз у той рік, коли вони вперше відкрили центр «Я і моя школа». Чому не випадково? Та просто-напросто я сама туди прийшла і, знаєте, так, з'явилася перед ними із фразою «Привіт, я до вас знайомитися». І ось така, знаєте, перший крок до того, щоб дозволити собі відкривати нові горизонти, він був дуже правильний. А далі другий, третій і всі подальші кроки були ще більш правильні, тому що вони були у співпраці. У співпраці з людьми, у яких уже на той момент був певний досвід. Певний досвід відкриття власної справи. І у центрі «Я і моя школа», слухаючи ось ці наші потреби, мої і багатьох інших людей, які приходили у центр ось так знайомитися, вирішили зробити курс «Бізнес-старт у сфері освіти», який я пройшла і результатом якого є мій власний невеличкий навчальний заклад. Також центр «Я і моя школа» піклується про підвищення кваліфікації педагогів Харкова і взагалі всієї України. І ті люди, які мають прогресивні ідеї, мають чим поділитися із педагогічною спільнотою, можуть разом у співпраці із центром «Я і моя школа» розробити курси, представити це спільноті і отримати можливість не тільки ділитися власними ідеями, а і надихатися ідеями інших. У нас якось так утворилася спільнота, спільнота людей, які взаємодіють із центром «Я і моя школа». Завдяки ось такій дружній співпраці я маю багато однодумців, я маю багато можливостей в різних сферах, тому що люди, які там, вони готові допомагати один одному. Тому, ви знаєте, мені важливо це все розповідати, тому що на певному етапі, коли ти мрієш, коли обдумуєш щось таке цікаве для себе, в тебе є певні страхи. І ось наявність людей, які готові тебе підтримати і допомогти тобі покрити ось ці запити, в яких у тебе є певні прогалини, дають ось такий впевнений старт.
Тому що ти не відчуваєш себе наодинці, тому що ти у компанії і у команді людей, яким не байдужа освіта, це по-перше, а по-друге, небайдужий сам результат. Навіть якщо це не проекти «Я і моя школа», наприклад, а якісь наші сумісні, чи то мій власний, які вони допомагають мені розвивати, то команда центру «Я і моя школа» дуже залучена емоційно, фізично, на будь-яких рівнях. І це неймовірна велика підтримка. За що я вдячна. І хочу вам сказати, якщо у вас є якась ідея, і ви її з якихось причин, можливо, навіть іще не озвучуєте, просто прийдіть і скажіть: «Привіт, я хочу чогось, але не розумію чого». Саме так я казала на перших етапах. Мені допомогли зрозуміти і, головне, допомогли це реалізувати.